Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Союзники Америки в Європі беззахисні перед MAGA. Make America Great Again. Америка понад усе залишиться надовго, а європейці зробили недостатньо для того, щоб підготуватись до цього тренду, стверджує Лаонель Лоран в своїй колонці в Блумберзі. Привітання від європейських лідерів новообраному президенту США Дональду Трампу ллються як шампанське. Саме так, до речі, сумнозвісний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан планував відзначити цю подію. Ті, хто стоїть на націоналістичному та євроскептичному кінці політичного спектру, відчувають приплив енергії та оптимізму. Ліві ж, без сумніву, пишуть твіти зі стиснутими зубами. У Франції, давньому союзнику Америки, настрої змішані. Президент Еммануель Макрон написав твіт англійською мовою, пропонуючи співпрацю з Трампом, після чого додав твіт французькою мовою з обіцянкою зміцнити та об'єднати Європу. Я, до речі, записував серію відео про позиції Еммануеля Макрона, раджу вам передивитись. Та жодне шепотіння на адресу Трампа не змінить того факту, що старий континент виглядає абсолютно беззахисним перед прийдешнім, таким геополітичним штормом. Білий дім та Конгрес під управлінням республіканців МАГА можуть призвести до збільшення витрат за принципом «Америка понад усе», запровадження каральних, фактично таких шалених тарифів на європейський імпорт, а також конфліктів щодо податків та регулювання технологічних американських компаній, включно, до речі, з бізнесом Ілона Маска, який тепер є великим фаворитом Дональда Трампа. Да? Трамп в своїй промові одразу після виборів присвятив Маску достатньо багато уваги. Я записував про це відео. Трамп також поставив колективну оборону за 5 статтею НАТО під загрозу, зробивши її залежною від рівня витрат. Його головний інтерес – це Китай, а не Україна, наголошують в Блумберзі. Тобто, по суті, Трамп використовує таку достатньо лякаючу риторику про те, що Сполучені Штати Америки можуть навіть вийти з НАТО, якщо Європа не буде виконувати свої, так скажімо, нормативи по фінансуванню оборонного альянсу. Хоча, якщо подивитись на це не під політичним кутом зору, да, скажімо, а з точки зору здорового глузду, то стає зрозумілим, що насправді, якщо є кілька членів оборонного альянсу, які взяли на себе зобов'язання, і якась сторона або навіть сторони їх систематично не виконують, то це не може не викликати питань. Це все одно, що ви зі своїм, наприклад, другом періодично входите до ресторану, але постійно чомусь платить тільки хтось один, да? Хоча домовленість була, або її там не було за замовченням, да? Або була про те, що ви в паритеті. Тобто, от така, можливо, спрощена аналогія, але вона напрошується. Уповільнення економіки та продуктивності Європи під тиском США та Китаю ускладнює можливість рішучої відповіді Європи, так само як і залежність континенту виникає дуже суттєво від американської безпеки. До речі, цим питанням присвячений абсолютно блискучий звіт Маріо Драгі про європейську конкурентоспроможність, про ті проблеми і виклики, з якими сьогодні стикається Європа, і про ті рецепти, які колишній центробанкір європейський, колишній прем'єр-міністр Італії пропонує для того, щоб перетворити Європу, ну, чесно кажучи, з такого аутсайдера на фоні Сполучених Штатів Америки і Китаю, да, на серйозного, динамічного, такого оновленого гравця. Перед 27 членами Європейського Союзу та сусідами, такими як Велика Британія, постає жорсткий вибір. От ці країни можуть обрати традиційний підхід, визнаючи панування Трампа і шукаючи якісь привілеї, скажімо, через угоди або, що більш ймовірно, поступки, продовжуючи існування однобічних відносин США, таких прямих відносин, да, які дедалі менше переймаються насправді континентом, да, тому що, ну, Сполученим Штатам Америки тепер значно більше внутрішніх задач і значно менше пріоритету на економічний і демографічний спад Європи. І це може бути продовженням того, що Франсуа Ейсбур з Міжнародного інституту стратегічних досліджень називає «Les Trente Parisien», якщо я французькою це <laughs> правильно вимовляю, 30-річний геополітичний сон, символом якого стала модель Німеччини, яка покладалась з одного боку на американську оборону, з іншого боку на торгівлю з Китаєм, на аутсорс китайський, і з третього боку на російський газ як джерело дешевих енергоресурсів, залишаючи, по суті, в занепаді як військові витрати Німеччини, так і її стратегічну таку спроможність технологічну, економічну і так далі. Або ж Європа може обрати більш впевнений підхід з власними інвестиціями, починаючи з оборони, що дозволить краще розподілити навантаження між країнами, надавати більше підтримки, незалежної підтримки нашій країні в пошуках справедливого миру, а також створити більш збалансовані відносини з Сполученими Штатами Америки при Трампі. Розумію, що такі розмови можуть звучати більше як теологія, ніж реальність, зазначає Лаонель Лоран, але вони є доволі серйозними. Минуло майже 10 років відтоді, як Макрон прийшов до влади з обіцянками суверенітету та так званої стратегічної автономії. Я розповідав вам про цю його концепцію. Але навіть сьогодні з найбільшим збройним конфліктом на європейському континенті з 1945 року Південна Корея поставила нашій країні більше снарядів, ніж уся Європа разом взята. А Starlink Маска став, справжнім технологічним проривом.
Як одного разу сказав Збігнєв Бжезінський, колишній радник з національної безпеки президента Джима Картера, Європа є протекторатом США з глибокою економічною залежністю, і від цього не так просто позбутись. Проте з'являються слабкі такі поки що натяки на зміни. Трамп символізує угоду з безпеки, яка більше не виглядає привабливою для обох сторін. Поворот США в бік Азії означає, що 100 тисяч американських військових в Європі вже не є безумовною необхідністю, як сам Трамп попереджав. Тоді як для європейців історично незначні витрати на оборону, наприклад, з боку Німеччини, виглядають як серйозний недолік на тлі військової економіки Росії. Саме тому ці витрати зростають. Витрати на оборону європейських членів НАТО мають зрости на 33 мільярди доларів цього року до 380 мільярдів доларів, досягнувши 2% від ВВП. Причому Польща є найбільшим індивідуальним таким вкладником відносно розміру ВВП. Це не означає повної готовності, адже Євросоюз потребує ще 500 мільярдів євро на оборону протягом наступного десятиліття. Проте, принаймні, Європа досягне рівня виробництва боєприпасів Росії наступного року. Це пробудження походить не лише від звичних таких витоків джерел, як Франція, скажімо, да, а від таких коливних держав Європи, які раніше мали непохитну віру в США. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск нещодавно написав в Твіттері, що ера геополітичного аутсорсингу завершилася. Колишня прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас висловила підтримку спільному оборонному фонду Євросоюзу. Колишній прем'єр Литви Андрюс Кубіліус, він був призначений європейським комісаром з оборони та космосу. До речі, коли я працював в попередній каденції Верховної Ради, то мав задоволення співпрацювати от з цими чудовими людьми, дуже проукраїнськими, до речі, і Кая Каллас, Андрюс Кубіліус, великі друзі України. Небажання Німеччини залишається ключовою перешкодою, але Фрідріх Мерц, до речі, ймовірний наступний канцлер, зайняв сильну проукраїнську позицію та закликає до рішень на рівні Євросоюзу, оскільки США зосереджуються на внутрішніх справах. Проте деякі важливі частини цього пазлу все ще відсутні. Європа має потужну оборонну промислову базу, включаючи такі компанії, як Rheinmetall, які, ви знаєте, що будують заводи в нашій країні, слава Богу, да, Airbus. Але все-таки потрібно більше контрактів, більше замовлень, менше фрагментації та більше модернізації систем закупівель от в такому складному і технологічному світі. Це, до речі, один з рецептів, на якому наголошує Маріо Драгі. Він каже про те, що Європі треба об'єднуватися і в координації, і в закупівлях. Також необхідні більш швидкі процеси ухвалення рішень. Колишні міністри Франції та Молдови Лоран Збун і Ніку Попеску закликають до створення європейського аналогу закону про виробництво для цілей оборони США, так званий US Defense Production Act.
для швидшої реакції на кризи. І з огляду на фінансові обмеження Центр європейського реформування агітує за створення облігацій оборони, які би збільшили витрати і зробили би їх більш ефективними, сприяли би кращій координації. До речі, все це знаходиться в цьому широкому пакеті пропозицій Маріо Драгі, тобто, по суті, вже на реалізацію цих запропонованих таких концептуальних інструментів, підходів, да, тобто готуються певні інституційні рішення, і це не може не вселяти певну, скажімо, надію на те, що все-таки Європа збереться, сконсолідується і стане третім серйозним гравцем поряд з Сполученими Штатами Америки і Китаєм. І хоча в трансатлантичних відносинах багато проблем, все починається все-таки з оборони, да? Тобто це така коренева історія. Це пряма причина напруженості, адже європейці не виконують своїх зобов'язань в цій сфері. І не пряма також, оскільки це дає Трампу важель для отримання поступок в інших питаннях. Більше оборони означає більше автономії, більш переконливу геополітику та здоровішу промислову і економічну базу. Якщо ж переможуть старі підходи, да, такий business as usual в Європі, а ризик цього великий, зазначають в Bloomberg, прийдешня геополітична зима буде надзвичайно холодною, що є також надзвичайно невигідним для нашої країни, яка не просто прагне в Європу, а якій потрібно вижити, якій потрібно зберегтися, якій потрібно відновлювати свій економічний потенціал і бути частиною сильної, дієвої, конкурентноздатної Європи. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.